Це буде рекламна пауза. Друзі, всім привіт. Довго я вагався, але все-таки рішив я зробити велопрогуляночку другу. Одна вийде сьогодні, цю, що ви дивитесь, я на роботі, на сутках. Завтра теж гарний день буде, сонячний, але я буду працювати. Типа. Не хотілося знімати після прошлих соби, событий, по-другому не, не скажеш, не буду підбирати слова. Але вирішив все-таки прокататись і зніму це відео для двох своїх підписників, донатерів, так як я в цьому районі дуже людям вдячний, тому що в наш час, знаєте, кому щось донатить. Ну, коротше, не всі можуть собі це дозволити. Так що зараз ми, так як я в районі Герле зараз виїду, я заїду знову на Новозаводську. Так як зараз сонячний день, ми знімемо коротеньке відео. Ну, не то, що коротеньке, не по отдельності ж, понятно, а просто заїдемо для одного підписника. І потім поїдемо на Зіньковську вулицю, коротше, для другого, в районі, в район Павленківського парку. Е, в ето я не поїду, бо дуже опасно, однако. В этот, як його, скажіть, опять я забувся, Дендропарк, ви поняли. Тому що там дорога, не буде можливості в мене кудись там нирнуть. Може і буде, але я просто по тому маршруту ні разу не їздив, поїдемо тоді вже, я надіюся, літом чи вже якби весною, тільки як буде трішки тепліше. Ну, собака. Барабака. Так хорошо на сонечці гріється, лежить, спить. Як їй гарно. Та наш теж, думаю, пес. У нього така шуба жарка, я не знаю, як він буде літом це все переживати, цю процедуру своєї пушистості. Так, так що, кому цікаво, дивіться відео, я думаю, моїм двом підписникам це буде дуже цікаво. Ми в таку гарну погоду проїдемося по їхніх, як один казав, все е, дитинство там провів. Тобто все про, е, проче юношество, ну ви поняли.
Коротше, як я робив на Мінімаксі, оця фігня з тої сторони її, походу, застеклили. А з цієї так воно і заглохло. Кстати, може проїхати через Мінімаксі, передати їм привіт. Де мої бабки за те, що я сніг чистив? Алло. Що це за лаш... Так, він не в моїй формі ходить, це в мене походу ж форму забрали. Зараз ми трошки проїдемося. Це один із начальників, дивіться, на які тачки. Ну, я думаю, мене з Мінімаксу вже судьба не зведе. Я тут проробив, я не знаю, скільки там, три місяці чи що. І мене підсі... підсиділи. Що, дядя, що ти смотриш? Давай, іди, дзвони. Чи докладуй. Сидить, як собака в будці. Мене хотіли перевести на днівну, я там пару раз посидів, думаю, та ну я нафіг. Так, о, оце начальниці машина. Постоянно надо убирати такі. А на території можна на велосипеді заїжджати? А, дякую. Ну, я, наверное, виїду зараз. Це я тут працював, оцю треба було територію охороняти. Чувак в шоці. Вони мені просто осталися должні за сніг. Я чистив сніг, а тут бабки окремо платили за сніг, і вони мені їх не віддали. А ті, що вже причасні до цього, походу, тут не роблять. Їх позагрібали на фронт. І форму от эту мені видали, я в ній там походив місяць буквально. Там прикольні теплі штани камуфляжні, бушлат, короче, куртка, папаха, от это, що в нього. Ну, короче, ви поняли. Все це мені прийшлося оставити, щоб забрати за останні там дні зароблені гроші. Ну, одне мене киданули, так, бабки мені виплатили, так як я не скандальний чувак. Так, давайте зараз перескочимо. Опачки. Тут трошки зробили, да? Коротше, так як я не скандальний чувак, мені бабки віддали, але не дали за это. Все робиться, якщо бабло є, все робиться. Не віддали за сніг, те, що я чистив сніг. Так, ладно, окей. Подивилися, процес пішов.
Нова почта, ман. І знову ГРЛ, да? Ох і пре людям, хто любить ГРЛ. ЛЕВАДА ГРЛ, прикиньте, з Левади приїхав маршрутчик. Так, надо після Новозаводської десь зайти в туалет. Бо я там в посадки сходив, як вам відос знімав. А, і, кстати, ми зараз підключені до цього. О, заїдемо. Підключені до повербанку. Зараз ми заїдемо. Ми це е, в коментах обговорювали цю ситуацію. Якщо це мені задонатив кавун, тому що мене е, тянули тоді на дорожки Молька, якщо я не помиляюся. Кажись, кавун, може другий оцей чувак. Ну я просто підзабувся, бо вже скільки років пройшло. Тянули мене на третій етаж. Ну як, викинули мені дорожку. Коротше, вони були вже наверху. Викинули мені дорожку, хтось заліз, не пам'ятаю хто. Десь приблизно он, третій етаж. Я ліз, тобто мене затягували вікна, десь отам. Коротше, кинули дорожку, а я був, ну такий, не в драбадан, звісно, ну під бухом. Хорошо. І я, коротше, ліз, ліз, потім заморився. Вони почали мене тягнути. В итоге, оцієї пристройки не було тоді, щоб ви розуміли. Я, коротше, заморився, відпускаю руки, як бахнувся і, коротше, забив собі дихалку, не мог нічого сказати. Ну, ви поняли. Забив дихалку, не знаю, там в мене ушиб ребер був і все вроді. Ну, я не пам'ятаю, щоб до мене врачі приїжджали. Не буду брехати, не пам'ятаю. Так, давайте вже для поклонників дев'яносто шістого дому. Так, тут пиво просто, я тут даже валявся готовий, не буду це скривати. Це таке діло. Не для поклонників дев'яносто шістого дому, Решетилівська дев'яносто шість, де я прожив тридцять один рік. О. Коротше, знакомі люди, ну не буду я до них під'їжджати. А можна було потріщати, установити камеру, но не хочу. Так, що тут за алкоголіки тунеядці? Кстати, койкого, походу, я знаю. А може й то не він. Бухі, бухі, бухі. Ладно, не буду виясняти, знаю їх чи ні. Давайте, нас цікава Новозаводська.
В сонячний день. Про п'ятиэтажку ви поняли, викупили половину, навіть менший кусок. Не знаю, там хто пожарники, поліціянти. Зробили ремонт, ну, дивіться, в якому вона жахливому стані. Тобто, як би воно все то старе, що стало стіни. Котусь. Кс-кс-кс. Бачите, воно почерніло, тому що походу грибок. Да? Як ви вважаєте? Хто по стройках виступає, хтось на ті старі стіни, що там шпакльовка, чи що вони, чи просто покрасили шуба, чи пінопласт, не знаю, як воно все було. Ну дивіться, в якому воно вигляді. Ці квартири попродавав. Ну, хтось так непогано ще й зробив. Що це? К чому ця труба? Ладно, ми тоді в прошлий раз туди їхали, давайте сюди. Вже яка гарна погода. І таке, і такий безпреділ. Був прудяв. Так, бачу, у нас буде, може, наве, навірно, навірно, як по-українськи. Багато слов вже я взагалі наглухо не знаю. Такий бешений був русський уклон російської мови, російської літератури. Армія взагалі, я мовчу, все по-російськи було. А я ж якби в українській армії служив, але все було по-російськи, що саме цікаво. У мене воєнний, воєнник російський. То ще со звіздою. Мені не переробили його. Це вже слідуючий призов, тих вже воєнники були, каже, сині з гербом. А в нас тільки було написано Збройні Сили України, а воєнник то С С С Р, аля С С С Р. Так, ну що, ці три дев'ятиэтажки, вам їх прекрасно видно. Підписник, я думаю, їх бачить. І четверта, сама новенька дев'ятиэтажечка, ну теж я не розумію, що воно. Малосімейне чи не малосімейне общежитие. Как бы так. Так, що там, що там за біля помойки якісь розбори. Вау! Як я різко проїхав. Та не захотілося вставати. Так, що тут? З голубами не поділять чу- чувак і чувіха. Помойку. Дивіться, скільки цих. То всі відкормлені які. Ай, вони мене помнять. Я коли сюди приїжджав постійно, тільки на другому велосипеді. Оце старий хліб у мене оставався.
Я, короче, постійно їх підкармлював. Їхав в магазин, там, допустим, на Браїлки в А Т Б і їх кормив. Кстати, да, виложимо на окремому відео нашу велопрогулянку, тому що е, люди не хочуть дивитися більше півчаса, а в нас, походу, воно так затягнеться. Трошки все сьогодні по-другому, да? Сонячно, зелено. Не так, як останній раз. Я думаю, приємно буде людям, які тут прожили все життя, ну, по крайній мірі, свою молодість. Так, отут забувся, як же. Е, Люба, Люда, Іра в оцій двохетажці жила, наша обща знакома. Поганяло то ж Люба була, вибачаюсь, звісно, ну. А вдруг вона мене дивиться. Ну я ж не винуватий, я ж їй поганяло це не давав. Так, ладно, пролетіли цей варіант. Так, другий домик. О, баб- бабони, чи то не бабони, то дідони. Опа, колеги, ще й на електриці. А наскільки у вас ото акумулятор мощний? Наскільки у вас акумулятор, вибачаюсь?
На п'ятнадцять ампер часов.
А, п'ятнадцять.
сорок вісім п'ятнадцять.
О, і в мене те саме.
Да?
А колесо? п'ятсот, сімсот п'ятдесят, триста.
триста п'ятдесят, да.
А, в мене сімсот п'ятдесят. Пом- помощней.
Та по, по, та по розміру воно не похоже.
Лич.
Це імхуз, да?
Ні, ні, в мене Ардіс, я не знаю. Так
Ні, ні, то воно по розміру, значить, п'ятисотка, то вони пишуть, а, а скільки, а, значить,
пишуть. Ну, акумулятор такий, як ви назвали.
а контролер який?
А в мене воно вмонтірований. Та я не пам'ятаю, це треба характеристики дивитися.
А, він змонтірований,
Да, він отут уже, поняли? Мене нема пристос.
так, а тут так само.
А, так само, да.
Да.
Я понял. Ну, вроді, м-
І скільки наборка настоїла?
ну, двадцять п'ять оцей набор.
Установка скільки?
Та сімсот, ну я половину сам зробив, половину не, см- не докумекав.
А, ну, понятно.
Не смог просвер... Хтось просверлив, ну, треба було ті понки треба було.
Бонки ставив. Ну, вот тут на чотири бонки, да.
У мене на три. Ну я підстраховуюсь ще ремінь, ну я їх зняв, типа.
Не, надо просто у- пусть усилені бонки ставить.
А, ну там хороший вроді він. Ну він п'ятерочку вроді казав, поставив мені.
Ага. Це даром.
Не знаю, це усилені чи не усилені, п'ятерочку.
Да? Віталій ставив, да?
М, Коротше, за Полтаву я не пам'ятаю.
А, ну я не, не знаю так.
Ні, не тут.
Значить нікого.
Ладно, дякую, бо я.
Все, да, да.
Удачі вам.
І вам, да.
Так, вибачаюсь трошки, ну мене ж поняли, електрика сюди засипає. Акумулятори у нас однакові, ну колесо в мене мономочні. А він, типа, воно що, ролі не грає, він, типа, має на увазі. Та ну нафіг, триста п'ятдесят і сімсот п'ятдесят. У мене мадмозель.
Його обгонимо, якщо що. Ні, можемо з ним потягатися. В нього, бачите, в нього він більш дівчачий. Так, давайте не забудемо, нам ще сюди заїде. І потім я відключусь по ходу, да? І встрітимося. Да, ну дома вже подгулявші, їх, звісно, обшить або покрасити, було б шикардос. Все-таки балкони є. То це вам не малосімейка. Так, хто забувся, тут в мене однокласник жив. А зараз це українська спілка автомобілістів. Що таке, рижий і красивий кіт? Ай, лисий, що ти на мене витаращився? Так. Служба охорони рейнджер, кстати. Боже, скільки цих охоронних етіх появилося. Агентств, не вважає наше, ще я не знаю, штуки чотири це точно. Явір, оцей рейнджер, там ще якийсь Беркут Сокол, не пам'ятаю його. Явір теж ж присутствує, так і не брали. Дивіться, як роззеленілося. Новозаводська тютюн. Так, ззаді там машинка. Так, отут прийомка. Постоянно там якісь эти шанси-манси. Так, ладно, друзі, давайте зараз отут. Зараз я заскочу. Новозаводська у нас позаді, може, нам треба було туди трошки проїхати. Так, легше їхати, мабуть, по чорнозему. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Тут суботник ліворуч, можливо, ви побачили, дорожники працюють. Я зараз десь, як кажуть, коня прив'яжу. Так, не забувайте ж підписуватися, ставити лайк, все як полагається. Все, давай. Пока-пока. Дивіться, який безпреділ. Тут ми коня і прив'яжемо. Побачимося в наступних серіях. Зараз ми їдемо, щоб ви понімали, подивіться наступну серію. Зараз ми їдемо на Зигіна. Давайте, давайте, пока-пока.